Да я буду, не надо мне никаких интервью, давайте, все, не надо.
Не, представьтесь, пожалуйста, Василий Васильевич, как вас зовут?
Я не уполномочен давать интервью.
Почему?
Я вам за
Я, я, я пресса, я представляюсь, точка опоры.
Я дал, я дал интервью, все, я дал интер, и, Интеру интервью, меня тут э, давали копоти столько, что дай Боже, что я без ведома дал интервью.
Тимофеев Сергей Валерьевич. Я разумею. А,
И вы знаете, сколько я вытерпел?
хорошо.
За то, что было холодно, я поднял этот вопрос и все прочее.
Скажите,
Ты скажи.
а скажите, пожалуйста, на каком основании не пускают спостерігачів і журналістів е, на вибори?
В закладі, в медичному закладі, і такі, як пологовий будинок, ти записуєш?
Да.
Е, є наказ у нас виданий, номер двісті тридцять чотири, який забороняє пос- е, відвідини, м, ну як, наших е, пацієнтів, родильниць, якщо не пройти обстеження. Обстеження, перш за все, це флюорограма повинна бути обов'язково, тому що іде зараз епідемія туберкульозу, і всі наші наглядачі органи, це санстанція, санепідстанція, все, дотримуються цих, ми повинні дотримуватися цих вимог. Так як наші співробітники, так і спостерігачі, також як і відвідувачі. Хто йде на партнерські пологи, також обстежується. І, будь ласка, доступ відкритий всім.
Ну, ви розумієте, по Конституції це порушення.
Ну, я не знаю,
Якщо спостерігач чи журналіст не має права потрапити на...
якщо це відкрита заклад, відкрита дільниця, у нас закритий заклад, у нас е, йде процес, у нас е, пологи йдуть зараз. І порушити це, е, це наше порушення наших і обов'язків, і за це тягне відповідальність конкретно. Тому ми е, не допускаємо, як хто не обстежений на ці міроприємства.
Зрозуміло. Це ще раз Василь Васильович, е, фа- фамілія Габро.
Да. Габро, заступник е, головного лікаря на базі номер два. Пологовий будинок вже немає, а є база номер два, центр матері та дитини.
Все, дякую.